Як зрозуміти, що у вас дійсно є результат від лазерної епіляції, або ж що після першої процедури волосся не випадає одразу, це ж не депіляція. Волоски мають вийти зі шкіри протягом наступних двох-трьох тижнів після процедури. Другий факт – швидкість росту зменшується. Тобто, якщо раніше вам доводилося голитися раз на один-два дні, то після процедури ви можете голитися раз на три-п'ять днів. Після першої процедури на площині, де ми працювали, мають з'являтися залисини, так би мовити, тобто ділянки, де волосся абсолютно не росте. І також важливим фактом є те, що після процедури першої волосся стає значно м'якшим і тоншим. Тобто це вже не жорстка щетина, яка була до початку курсу, а тоненьке, кволе і світленьке волосечко. І ще один дуже важливий факт – те, що процедуру ми відвідуємо не раз на місяць для галочки, а хоча б тоді, коли волосся знову стає жорстким і знову наростає в достатній кількості для того, щоб ми працювали. Я вже там не говорю про різні фази росту. І якщо ти хочеш дійсно якісну процедуру лазерної епіляції, то приходь в Gladko Gladko.